З'явились перші наші цесарята. Зараз буду відкривати інкубатор, проводити обрізання одної первої фаланги крила, для того, щоб в майбутньому вони не літали. Шестерко бігає спринтерів наших. Минуло, друзі, п'ятнадцять діб. Розпочалась шістнадцята вже, дванадцять годин минуло. Процес інкубації залишаю без змін. Будемо при температурі тридцять сім і шість, тридцять сім і п'ять продовжувати до двадцять шостого дня. Перевірив імпровізованим овоскопом вчора ще яйця. Одне ось помітив, тому що таке, як змін практично в ньому не відбувається. В п'ятнадцяти інших зробилось більш темним, більше темне п'ятно, кровоносні судини. Ну, вже погано видно, я ще не дуже розумію. Але зміни є. Ті дев'ять викинув, так як і було, кров'яні кільця і пусті або із темним п'ятном, яке зовсім не розвивається. Тому продовжуємо перевертати чотири рази на добу, слідкуємо за вологістю і інкубацію продовжуємо до двадцять п'ятого — двадцять шостого дня. Говорили мені, що в інкубаторі можуть почати лупитися раніше, на двадцять восьмий день, а на двадцять шостий, можливо, навіть. Так що будемо слідкувати і продовжуємо наступне відео, наступне вмикання, так, так би мовити, буде вже на процесі вилупляння. Минуло, друзі, двадцять п'ять з половиною діб інкубації цесариних яєць. Рівно добу тому, тобто було двадцять чотири з половиною, розпочалося розкльовування, накльовання яєць.
Зараз зволожу, проводжу зволожування два рази на добу, щоб підняти вологість. Отак вологість була п'ятдесят, я як зволожу, то становиться сімдесят і тримається десь приблизно годинок вісім, а потім починає падати, падати до п'ятдесяти. Зараз зволожу і чекаємо, коли наші цесарята почнуть вилуплятися. Провів оприскування. Цесарята в деяких яйцях зашевелилися, продовжують виходити на волю. Минуло, друзі, двадцять шість діб чотирнадцять годин, і в нас з'явились перші наші цесарята. Зараз буду відкривати інкубатор, проводити обрізання одної первої фаланги крила, для того, щоб в майбутньому вони не літали. Зараз налаштую телефон, щоб було видно, і будемо робити цю не дуже приємну, але, гадаю, корисну процедуру. Бачимо, друзі, що у нас поки що лише троє цесарят. Зараз будемо намагатися відрізати крайню фалангу крильця. Шукаємо його. Ось бачимо, що маленький краєчок крильця, не кричи. Беремо ножиці і швиденько чик, і все. Та запікаю марганцовкою, крутою розведеною марганцовкою. Все. І пересаджую до маленького імпровізованого брудера. Так робимо процедуру цю з усіма цесарятами. Наші перші троє цесарят вже відпочивають в маленькому імпровізованому брудері. Будуть вони тут одну добу, а потім переселимо в більш просторий, більший брудер.
Минуло, друзі, двадцять сім з половиною діб. Сьома ранку неділі, рівно дванадцять годин двадцять восьмої доби, як закладав яйця. Чую, гупотять добре. Маємо ось такий результат. Ще тройко цесарят. Три добу тому вилупилися, три зараз. Зараз проведу операцію по відрізанню одної правої, в даному випадку крайньої фаланги крила. Припечу, то розведена крута марганцовка. І до перших трьох. Закінчилося, друзі, двадцять вісім діб інкубації. На даному етапі маємо лише шість цесарят. Це близько тридцяти семи — тридцяти восьми відсотків. Пересадив перші три, бачите, зв'язав лапки, тому що трошки чомусь вони роз'їжджалися. Наступні три начебто бігають краще. Отакий мають колір. Що з них виживе, що буде, будемо продовжувати слідкувати. Не перемикайтесь, підписуйтесь. В інкубаторі залишилися ще яйця, вдвох шкребуться, пищать, но чомусь не можуть до сих пір налупитися. Двоє проклюнулось і таке, як завмерло, двоє ще пищить, шкребеться. Можливо, вже почалася двадцять дев'ята доба, можливо, ще хтось і вилупиться. А так маємо лише шість маленьких цесарят. Ой, перевернулося. Вставай. Побігла, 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 да-да-да. Оце такі красунчики. Минуло, друзі, двадцять вісім з половиною діб. Ранок вівторка. Маємо такий результат. Допоміг трьом вибратися з яйця. Гадаю, в мене щось з інкубатором. Тому що дуже вони сухі, дуже їм важко. Два отаких, які наклюнулись та не змогли далі вибратись. І там завмерли. Ці теж яйця важкі, гадаю, там є хтось.
Ввечері вже перевірю. Можливо, з цих хтось ще виживе, можливо, ні. Але маємо те, що маємо. Зараз підемо подивимося на шестеро живих, а ці до вечора полежать, можливо, хтось ще зможе вижити. Шестерко бігає спринтерів наших. Практично все добре, трішки лапки роз'їжджаються. Виживуть, не виживуть. Будемо слідкувати, продовжувати. Гадаю, в мене проблема з інкубатором, а можливо час, кінець жовтня, в приміщенні, де стоїть інкубатор, шістнадцять-п'ятнадцять градусів, можливо, затягує холодне повітря, можливо, погано тримає вологу, та вони там пересихали. Але маємо отаких гарнючих цесарят. Гадаю, будемо боротися, щоб ці вижили.